Увіковічнити пам'ять про захисників. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер десять відкрили анотаційні дошки двом загиблим героям в російсько-українській війні – Олександру Дорофею та Назару Керницькому. Обидва військових стали на захист країни з початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні ми відкриваємо ще дві анотаційні дошки нашим випускникам. Дійсно, молоді хлопці, котрі недавно закінчили наш ліцей. Дякую батькам за те, що вони виховали справжніх героїв, справжніх патріотів України. І вічна пам'ять нашим хлопцям.
Мати загиблого Назара Керницького розповідає про те, яким добрим і талановитим був її син. Він загинув сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже два роки захищав Україну у сто десятій бригаді на Авдіївському напрямку.
Був чуйним і турботливим сином. Надзвичайно дорожив дружбою однокласників, одногрупників, побратимів, знайомих. Він їх дуже поважав. Він завжди був готовий прийти їм на допомогу. Захоплювався фотографією, захоплювався технікою, пробував робити якісь відеозйомки. Його багато чого цікавило. Мав великі плани на майбутнє.
Олександр Дорофей загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час проведення наступально-штурмових дій в населеному пункті Веселе Бахмутського району. Сестра захисника Юлія згадує його оптимізм та готовність завжди прийти на допомогу.
Йому прийшла повістка, він пішов так, як має бути. Був завжди позитивний. Останній раз ми з ним говорили, він сказав, що в нього все добре, а потім зв'язок пропав. Він завжди був добрий, спокійний, завжди був готовий всім допомогти.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, міська влада докладе максимум зусиль, щоб увіковічнити пам'ять про кожного героя.
На жаль, кількість дошок анотаційних зростає. Ви бачите навіть в десятій школі, яка велика кількість дошок вже анотаційних була відкрита. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб шанувати пам'ять всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».